Добрий день, я Сергій Башинський, і сьогодні ми приготуємо ризото з креветками та страчателлою. Нам потрібне біле вино, щоб пропарити рис. Основний інгредієнт страви – це рис карнаролі. Дайте, будь ласка, тигрових креветок штук десять. Переходимо до приготування ризото з креветками та страчателлою. Зараз ми обсмажимо на сухій сковорідці наш рис, а потім додамо біле вино і пропаримо хвилин десять. Зараз додаємо курячий бульйон. Поки пропарюється наш рис, ми почистимо креветки, наріжемо цибулю та часник. Зараз ми обсмажимо креветки на оливковій олії. Викладаємо їх з пательні. Після цього обсмажуємо цибулю та часник. В пательні, в якій ми обсмажили цибулю та часник, додаємо пропарений рис. Для подальшого приготування нашого ризотто ми додаємо курячий бульйон та бульйон біск, який готується з панцирів наших тигрових креветок. Додайте вершкове масло за п'ять хвилин до готовності ризотто. Викладаємо страву. Потім страчателла. Наше ризото з креветками та страчателлою готове.